Душевних сил, наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була. Хай школа буде, наче другий дім, щоб затишно і добре було в ній.
Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день. Тепла й сонечка вам побажати, і щоб радісно було вам кожен день.
Ми вдячні за науку, за те, що нас за руку ведете світ прекрасний, цікавий, добрий, ясний.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Сьогодні ми вам дякуємо дуже за вашу працю учительську святу.
Прийміть вітання щирі від душі із професійним святом, вчителі. Уроки хай йдуть на ура, хай любить і поважає дітвора.
Вчителька та класна фея вміє нас причарувати. Ми вчимося разом з нею всі уроки розв'язати. Ми всі дружно вас вітаємо з професійним святом нині і від серця побажаємо, щоб ви здорові і сильні.
Вітаємо зі святом! Шлем посмішок багато, нехай у вашому домі все сповниться любов'ю.
За те тепло, що в серці нам вкладаєте, любов до рідної землі, за те добро, якого нас навчаєте. Спасибі, дорогі учителі!
Щоразу стежка нас несе вас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові нам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові нам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі.
Летять роки, ми стаєм дорослі, та пам'ятати будемо завжди. Учнівський дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов. Учнівський дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі.
Так схожа на матусю, учителька моя, така привітна і така ласкава. Я жити в неї вчуся, горнусь до неї я, вона країни знань, зоря яскрава, і світить нам, і гріє, і розуму навча, ми всі її любов'ю обігріті. І хлопчик неслухняний, і лагідне дівча, бо ми для неї найдорожчі в світі. Моя учителько, спасибі, що ти є. Життя шкільне з тобою сонячним стає. У юнім серці ти як зірка золота. Моя учителько, любов моя свята.